Псалом 17. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє, почуй молитву мою із уст необлудних, від твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце навісти уночі перетопив ти мене і не знайшов чогось злого, і роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило. А в людських ділах, за словом уст твоїх, я старіхся доріг гнобителя, зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе, бо відповіси мені, Боже, нахили своє вухо до мене, вислухай мову мою, покажи дивну мірість свою Спасителю тих, хто вдається до тебе, від заколотників проти правиці Твоєї. Хоронити мене, як зеніцю свою, дочку ока. У тіні своїх крил заховайте мене, від безбожних, що гублять мене смертельні мої вороги, оточили мене, товщем замкнули вони своє серце, уста їхні говорять бундючно: вороги оточили тепер наші кроки, наставили, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю, із них кожен подібний до лева, що нашарпати шарпати прагне, як Левчук, що сидить в укритті. Устань же, о Господи. Його попередь, кинь його на коліна, мечем своїм душу мою збережи від безбожного, від людей рукою своєї, Господи, від людей цього світу, що частка їхня в цьому житті, що ти скарбом своїм наповняєш їхнє черво, ситі їхні сини, останок вже їх свій для дітей вони лишать. А я вправді побачу обличчя Твоє, і збудившись, насичусь твоєю подобою.